У всі часи людство оточувало своє існування ореолом загадковості. З кожною інтерпретацією стара добра історія набувала все нових рис. Так народна творчість подарувала нащадкам безліч яскравих легенд. Деякі з них назовсім перейшли в міфологію, інші продовжують захоплювати розум людей. Різниця в степені викривлення реальної картини. У кожного міста свої скелети у шафі. Сьогодні ми досліджуємо легенди Кіровограда. Інгул у перекладі з тюркської означає «тихий, лінивий». Саме такою річку знають сучасні жителі Кіровограда. Так серед містян побутує легенда, що колись цей тихий омут виглядав зовсім інакше. Повноводний та глибокий Інгул був судноплавною артерією. Чи справді це так? Науковці питання вже дослідили.
Я цю особисто я, як корінний мешканець Кіровограда, чув цю легенду ще з дитячих, з дитячих років. І для мене вона була дуже-дуже привабливою, оскільки я дивився на наш Інгул, такий, ну, мілкий, не дуже повноводний у центрі міста, і хотілося дійсно уявляти, бачити там такі прекрасні великі кораблі. Особливо, коли побачив ще Інгул в районі Миколаєва, то таке бажання, бажання посилилося.
Проте завдання наукового підходу – мислити критично. Треба знаходити інформацію, чи дійсно історична правдоподібність існує, чи це лише вигадка. А якщо справді вимисел, звідки взялася ця легенда та як вона поширюється і чому передається з покоління в покоління.
Перше, що було зроблено, це опрацьовано було деякі писемні і візуальні джерела. Ну, спочатку візуальні джерела світлини дев'ятнадцятого, початку, кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, на яких Інгул явно не судноплавний. Але звідки ці легенди? З іншого боку, міфи про те, що колись Єлисаветградом рухалися, люди пересувалися човнами, і води було дуже-дуже багато.
Книга Євдокія Пилиповича Заблоцького «Землеописание Российской империи для всех состояний». Рік видання тисяча вісімсот десятий. На зламі вісімнадцятого та дев'ятнадцятого століть Інгул хотіли зробити судноплавним завдяки посередництву шлюзів і з'єднати із Дніпром повище Єлисаветграда. Але цьому проекту зустрілися неподолані перешкоди, зокрема непомірна висота берегів, мілкість джерел Інгулу та необхідність перекопувати гори.
А в іншому джерелі йдеться про таке.
Петро Кизименко, краєзнавець. Книга «Пам'ять степів». Спогади тисяча сімсот дев'яносто шостого року. Наприкінці вісімнадцятого століття ріка Інгул, що протікає через Єлисаветград, тече влітку дуже малим струмком.
Через сто років свідчення стосовно річки у спогадах не змінилися.
У межах міста Інгул мілководна, місцями майже пересихаюча, влітку забруднена річка.
Але якщо річка справді була такою слабкою, а легенда лише вигадка, чому люди в неї повірили і продовжили міфу життя майже на триста років?
Тут нам допомагає наш е, е, земляк, дуже гарний поет, гуморист, до речі, кіровоградцям властив почуття гумору. Отже, що пише Дон, <clears throat> Дон Амінадо? А води в Інгуле хватало только что для наводнения. Отже, знаходимо відповідь на питання, що під час повеней рівень води в Інгулі значно-значно збільшився. Ну, сучасних кіровоградців, сучасним кіровоградцям я пропоную уявити, ось пройтися набережною або через міст, через Інгул, і подивитися, наскільки мала піднятися вода в Інгулі, щоб сталася повінь. Більш того, повені були дуже-дуже великими, і вода доходила за спогадами і за документами дев'ятнадцятого століття до Кущівки, до вулиці Великої Перспективної, сучасного магазину «Дзеркальний».
У першій книзі з історії нашого міста Олександр Пашутін пише про одну з найбільших повеней тисяча вісімсот сорок першого року.
Вскрившись у цьому році, Інгул несподівано піднявся на значну висоту від неймовірно швидкого таяння снігу і затопив усі прибережні частини міста. Для вирішення цієї проблеми було здійснено ряд заходів. Змінено русло і почалося риття декількох каналів. Переписка про вирішення проблеми врегулювання течії в Інгулі зберігається в міському архіві. Але саме ця пропозиція призвела до поширення в місті чуток, що уряд планує з'єднати Інгул з Дніпром, зробивши таким чином Інгул судноплавним.
Отож бачимо, що подібні акції спричинили чутки, і знову-таки вже покоління єлисаветградців кінця середини і кінця дев'ятнадцятого століття також мали, користувалися легендою про, про судноплавність Інгулу, але походження її бачимо вже зовсім-зовсім інше.
Про те, що Інгул колись був судноплавним, з новою силою заговорили вже в двадцятому столітті. На той момент річка виглядала такою ж, як ми бачимо її зараз. Були прориті канали, змінене русло, проте в кінці сімдесятих років Інгул знову вийшов з берегів.
Вже тут за спогадами наших, наших, наших сучасників знову чуємо про човни, про вантажівки, які перевозили людей містом, про велику кількість води у центральній частині міста. І таким чином е- знову набуває поширення інформація про судноплавний Інгул. І ще що звертало увагу, привертало, давало підстави кіровоградцям уже думати про Інгул як про судноплавну річку, це човни, колись прогулянкові човни Інгулом. Відповідно, логіка людей спрацьовувала таким чином. Якщо човен проплив, значить міг колись проплисти і корабель. Ну і у чому підстава кожної легенди? Раніше все було краще. Відповідно, і Інгул був повноводнішим, кращим, ну а нащадки, як завжди, зіпсували те, що було подолано.
подарована їм батьками.
Отже, інформація про те, що колись Інгул був річкою судноплавною, не підтвердилась. Але історичну правдоподібність цей міф безумовно має. Є в місті легенди, пов'язані з будівлями. Особливу увагу кіровоградців приваблює будинок, прикрашений двома велетенськими зміями. Кожен із них в пащеці тримає яблуко. Яблуко – символ знання, а змій ще з давніх біблійних переказів згадувався як підлий спокусник. Отже, точно в тому будинку неладне щось коїлось, а саме люті жінки бідних чоловіків зваблювали. Та науковці бурхливу уяву кіровоградців заспокоюють, а міф спростовують.
По-перше, меморіальна дошка на цьому будинку, що це був прибутковий будинок в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році, тобто виконував суто, суто торгівельні функції. Далі, наступний момент. Е, змії. Ну, е, змії, змія є і символом медицини, але ж ніхто не пов'язує змію на символі медицини зі якоюсь там розпустою чи спокусом. Ну і тут уже включаємо, як то кажуть, також один відомий лікар казав, включи логіку. Подивимося, де, де ті змії розташовані. Вони розташовані на гострому, на двох гострих цегляних кутах. І вони просто їх, їх, їх прикрашають. Що характерно для нас, українців, це те прикрашати наші оселі. Можна уявити, що один з архітекторів, чи йому хтось порадив, чи він просто сам зрозумів, побачив порожній цегляний кут і вирішив розмістити там яку для краси якусь істоту, ну, якою, а, а поміститися на гострому цегляному куті міг лише змій. І, відповідно, змій, змій без яблука, яблуко в роті. І ось так, так вони з'явились там, на вже наступне покоління, ну я так думаю, а наступне покоління кіровоградців вже дофантазувало про те, що це саме той будинок. І з іншого боку, ще один дуже-дуже важливий момент, це був центр міста. Будинок побудований був у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році, а поруч з одного боку знаходився великий Успенський храм, на тому місці, там, де зараз знаходиться приміщення місько-, міської ради. Отак. А там, де зараз будівля облдержадміністрації, знаходилась тодішня мерія. Ну і допустити таке, що саме в центрі міста між такими двома спорудами, одна з яких уособлює віру, а інша уособлює владу, навряд чи це було допустимо. Хоча, безперечно, такі заклади у місті були, і про одне з них згадує Микола, Микола Куліш. Але то вже була будівля в районі, в районі сучасного, сучасного театру і тодішнього театру Марка Лукича Кропивницького.
Інша легенда, яка подобається всім без винятку – кіровоградські жінки найвродливіші у світі. Кожна красуня старанно підтримує імідж бренду і, звичайно, ніхто не хоче, щоб легенду спростовували. Та чи є підстава у кіровоградських жінок пишатися своїм походженням та яка основа у легенди, що так старанно передають з покоління в покоління? Спробуємо з'ясувати. Серед кіровоградців побутує легенда, що Єлизавета Петрівна, засновниця фортеці Святої Єлизавети, та її наступниця Катерина Друга своїх найкращих фрейлін направляли до Єлизаветграда, бо тут було мало чоловіків. Відповідно, вони приїхали на цю територію і дали початок вродливим нащадкам.
Статистика про кількісний склад населення міста станом на тисяча сімсот дев'яносто п'ятий рік. Загальна кількість населення – чотири тисячі сто сімдесят осіб. З них жінок – тисяча вісімсот шістдесят чотири, чоловіків – дві тисячі триста шість.
Бачимо таку кількісну гендерну нерівність, яка, звісно, з одного боку не сприяла е, продовженню роду і поширювала конфлікти. Ну, а ми знаємо, що офіцери дуже часто ці конфлікти вирішували на дуелях, що, знову-таки, не сприяло нормальній ситуації у місті. Щоб якось можна припустити, що е, міг бути, могла бути така акція, міг бути такий наказ, але вже завдання наступного покоління істориків, краєзнавців шукати цю, цю інформацію. Але це дуже гарна легенда і, безсумнівно, її авторство належить жінкам. Як же так, краще з кращих. Кращі з кращих приїхали сюди і, ну, звісно, покорили місця місцевих чоловіків. Але чоловіки не були б чоловіками, якби не, якби не висунули контроверсійну версію цієї легенди, яка абсолютно не ліквідує міф про, про красу жінок, але наводить інший мотив. Він полягає в тому, що жінки на територію е, міста Єлисаветграда їхали самі. Чому? Знову-таки звертаємо увагу на історію. Єлисаветград – це місто військових, або, як написав один дуже відомий історик, краєзнавець пан Петраков в своїй книгі «Маленький Париж в старій відкритці», це було місто з воєнною виправкою. І так, з тисяча вісімсот сорок восьмого року тут діє юнкерське кавалерійське училище, яке з тисяча дев'ятсот другого року стало просто кавалерійським училищем. І, відповідно, жінки їхали сюди у пошуці кращої пари. Ну, а військовий, як відомо, це була дійсно дуже гарна, гарний вибір для жінки. Високий статус у суспільстві, заможний, плюс виправка, манери. Це все вабило сюди жінок і, відповідно, кращі з кращих, тобто офіцерський генофонд плюс Вродливі жінки подарували місту такі прекрасні, місту та й краю в цілому, не будемо обмежуватися Кіровоградом, такі прекрасні покоління. Я думаю, що більше підстав має версія перша, з огляду на, на статистику, коли дійсно жінок не вистачало і ну, яким чином вони могли взятися, це ж незрозуміло, бо хто буде народжуватися, відомо одному Богу. Так, і тому, але таку ситуацію треба було вирішувати, тому що тоді стала якраз політика, що заселення українських земель, збільшення кількості населення як шляхом переселення, так і шляхом збільшування народжуваності. Це була, це була проблема, яку, яку треба було вирішувати. Ну а з тих часів відомо, що наказами могли таке робити. Зокрема, відомий наказ московських царів тоді до Мазепи, що він повинен заохочувати шлюби між росіянами та українцями, щоб утворювалися змішані, змішані шлюби. Для того, щоб народжувалася така нова, е, ну не те що нація, народність, як малороси, які б мали частину української і російської крові. Ну і відповідно, бо була ж така проблема, що українки, українці не дуже охоче одружувалися з, з представниками іншого, іншого народу. Звісно, ось поодинокі випадки були, але політика була в тому, ну, дуже-дуже великі, великі розбіжності були.
Їхали до Єлисаветграда жінки через наказ чи добровільно, наразі питання відкрите для дослідників. Проте сам факт того, що в нас гарні люди, можна науково обґрунтувати.
Відомо, що найчарівніші і найкращі, найрозумніші і найздоровіші народи – це ті, там, де існує якомога більше кровозмішання, коли існує кров не лише одного народу, а й багатьох інших. Що являла собою Кіровоградщина? Коли корінне населення українців, до них додалися серби, росіяни, греки, молдавани, євреї, німці і дуже-дуже багато інших народів, і від болгари, безумовно, болгари. І це створило е, мешканцям ось такий відповідний, таку репутацію кращих, кращих з кращих. Ось так бачимо, що проаналізувавши етнографічний склад населення краю, ми можемо вийти також на пояснення, на пояснення цієї, цієї легенди.
Більшість легенд, про які ми сьогодні говоримо, кількасотлітні. Та звичку міфологізувати прості речі кіровоградці не полишають і досі. Одна із сучасних урбаністичних легенд про так звану Пізанську вежу. Кажуть, багатоповерхова недобудова в районі окружного суду та фортечних валів те й робить, що хилиться додолу, як справжня пізанська вежа. Тож рано чи пізно будівля рухне або на лікарню, або на прокуратуру. Можливо, навіть люди закладаються з цього приводу, як наш наступний герой.
Когда пришел друг ко мне, э, у нас завязался разговор и произошел спор о том, что здание, друг утверждал, что оно все-таки наклонено. Я ему утверждал о том, что я проверял его отвесом, что здание стоит ровно.
Відвіс – прилад, що складається з нитки і грузика на її кінці. Служить для вертикального юстування поверхонь, стін, простінків, кладки. Під дією сили тяжіння нитка приймає постійний напрям, прямовисна лінія. Це дозволяє робити висновок про правильність вертикального положення об'єкту.
Я посмотрел, что ландшафт э, чуть-чуть наискосок. Я взял, было у меня время, я взял отвес. Взял отвес. Это законы физики еще никто не отменял. Этим же отвесом я пришел и проверил. Визуально смотреть надо на угол. На угол. Если он совпадает с ниткой, значит, у нас получается ровно. Только с одного ракурса от облэнерго кажется, что здание все-таки наклонено. Но оно стоит ровно. И этому подтверждение стоят, сейчас работают строители и достраивают еще этаж.
Якщо на цю будівлю подивитись з різних ракурсів, вона виглядає рівною. І лише якщо дивитись від сервісного центру обленерго, здається, ніби вона от-от впаде. З цього місця виникає ефект – обман зору. Обман зору або зорова ілюзія – помилка в зоровому сприйнятті, викликана неточністю або неадекватністю процесів неусвідомлюваної корекції зорового образу, місячна ілюзія, помилкова оцінка довжини відрізків, величини кутів або кольору зображеного об'єкта, ілюзії руху, ілюзія відсутності об'єкта, банерна сліпота та інші, а також фізичними причинами.
Я хочу заспокоїти кіровоградців, нікуди будинок не впаде, зараз там ведуться будівельні роботи, люди ходять по даху того будинку і не падають.
Міфу властива зовнішня правдоподібність, варіативність, а головне – претензія на правдивість. І це лише деякі з місцевих легенд. Насправді існує їх ще безліч. Якісь із них варто спростовувати, в інші продовжувати вірити. Та в будь-якому разі вибір потрібно робити свідомо. Аналізуйте та досліджуйте разом із «Наука просто».